Ну і що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Володар Перснів Повернення Короля. Так, друзі, а що ми маємо сьогодні? Так, це вже пройдено, тільки не пройдена ось ця. Давайте пробуємо брати цю локацію. Так, Арагорн level 6. Прекрасно, беремо Арагорна, він же у нас дуже трошки гарно прокачаний. Коротше, друзі, буде катсценочка, ми її скіпнемо. Так, друзі, це вже щось типа завершальної битви. Так, нам треба завалити 60. Це мої. А де ті орки, чорт забирає? 60 орків треба завалити. Одного завалив. Тут така мала куча, я вам скажу, нормально. А, це що це таке? Що це таке? Це якісь не орки? Це якісь другі солдати? Чи це орки якісь такі цікаві? 60. Бляха! Врізав мені. Добре. Добре. Будемо навалювати. О, там ще вон є крутий. Тихо, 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 мені теж дають по кабіні. Треба розбити йому щиток. Ось і все. Тихо, тихо, друзі, тихо. А де мої? А, це типу всі мої вороги, чи що? Життя, добре. За життя я дуже вдячний. Давай, Арагорн, розвалюй. Добре. Так, вони теж воюють між орками, коротше, я не знаю, що це за фігня. Всі воюють між собою. А мені треба 60 цих пацанчиків завалити. Добре. Так. Тут просто орк. Це моє. Оце мені треба 60 пацанчиків. Тихо, тихо. Добре. Добиваю. Прекрасно. Так, 37, ще трошечки. Давай там, гномік, вали його. Так, тихо, тихо. А, ви троє на двох, я поняв. Добиваємо. Так, мені треба що? Мені треба просто вибити щиток і дати йому по кабіням. Так, рівень прокачався. Добре. 45, ще небагато.
Добре. Тут же, коротше, і мої солдати воюють, і ще якісь, коротше, воюють. І орки, все на купу, коротше, всі валяться. Отак має бути такий заміс такий фінальний. Тупо всі валяться. Мала куча. А що таке, я приліг? А чо я так лежу довго? Тихо, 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 поможіть мені хтось. Друзі, мені треба життя. Ай, зорка вив'єм. Життя даш? Добре. О!
The Mumakil destroy everything in their path.
О, хобіти малесенькі.
Stop them before they reach Eowyn and Merry.
Чекай, тут лучник має порішати.
Help them!
Тут має лучник, походу, порішати.
Stop that beast!
А, затримайте цю.
I think they rounded up a few more.
Чекай, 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 чекай.
Fire that! Bring them down! Leave none alive!
Добре, тихо. Мені зараз наваляють. А, я тупанув, коротше. Все, я розвалив слона. Я розвалив по-своєму, так як я розвалив раніше. Що далі? Ще один йде.
The Mumakil come again!
Коротше, мені треба розвалити оцими фігнями. А я туплю. Вон він йде. Зараз він прийде десь. Зараз я його. Ой, підійде на. Давай. А що йому пофіг? А що, мені на ту сторону треба бігти чи що? Я не поняв, на ту сторону треба бігти? Точно треба на ту сторону бігти, друзі.
They shall all be trampled.
А куди? Назад? Давай назад. Але ж я не дострілюю до нього. До того слона. А як мені до нього дострілити? Чекайте, щось поки не в'їжджаю. І назад не можу повернутися. А як? Я щось не можу в'їхати.
Ну.
The Mumakil come again!
Ну і що мені робити? Я дупля не ріжу. А можна вийти?
We'll have to fight our way up there.
Чорта, я не бачу.
And worry about his feet.
Давай тако. Та свали орк нафіг! Ще будуть. Так, тепер якісь літуни появилися.
Lady, I won't leave you.
They must be saved!
А, тепер треба до них бігти. А як мені ту курку завалити?
The Witch King serpent! Attack him! Quickly!
Та свали нафіг! Курку треба завалити. Знову йде слон. Ой, пішли на ту сторону. Ці ніфіга не роблять, ці, як вони мені врізали. Я тут треба тікати. Трошки не маю часу з ними бавитись. Розумієте? Життя мені вибив. Ступи, гном!
Now, I think you made a mark.
Так, побігли. Та ж тікай! Вали, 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 вали його.
They shall all be trampled.
Прекрасно. Знов ця фігня. Пішли на ту сторону. Життя мені скоренько. Життя мені хтось дасть? Ніхто не дає. Добре, йдемо вниз. Чекай, мені не спуститися. Та ж, бляха! Чекай, де ця дорога вниз? Життя вибив. Де ця дорога вниз? Ой, бляха, зараз як не це завалять, то слони завалять його. Все, це відбив. Зараз задавить їх ця фігня. Слон зараз задавить. Я не можу просто вийти звідси. Ну як спуститись вниз?
Too late!
Ну як спуститись вниз? <coughs>
Mumakil, prepare to charge!
Дебільна якась.
I think they rounded up a few more. Fire that! Bring them down!
Сука, ще стріляє в кінці.
Forward, men of Harad!
The Mumakil come again!
Я знаю, що я можу їх просто в них потім стрілити, але так мені набагато зручніше отако. Перейдемо розвалювати цю фігню.
Lady, I won't leave you!
Я вже поняв, що тут робити, але просто я не міг знайти чортового цього. Йдемо, постріляємо в нього.
The Witch King circles above! Attack him! Quickly!
Пішла в нас. Вже хоч я в'їхав, що я маю тут робити, але ще б заблудився, чорт забирай. Чекай, це з моєї сторони йде? А, це з моєї сторони йде. Все, все, я вже поняв. Так, тепер знову до них йдемо. Добре. Пішли на другу сторону. Добре, головне потім спуск знайти ще з тої сторони. Бачу. Давай, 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 вилазь наверх. Арагорн. Все, тут не спішимо. Бляха, попадають в мене все одно.
Добре. Зараз, зараз. Я нічого не збавив. Ви замітили? Я нічого не покоцав. Добре. Заколи його.
Now, I think you made a man.
Добре, пішли на самий кінець. Зараз будемо в цю фіню стріляти. Так, дем, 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 вона вже біля них. То кугута, бляха, вскубаного.
They shall all be trampled.
Лучник, поможи мені. Та чортові орки, бляха. Хто життя мені дасть? Життя мені, будь ласка, скоро, срочно. Ай, мені зараз кришка, коротше, в мене життя нема. Так, отут я програв був, до цього моменту я був дійшов. Давай ще раз. Побігла. Вибій, дай життя, орк. Орк, дай життя. Скоренько, скоренько, дай життя. Та пофіг, коротше, пішли. Там розберемося зараз. Чекай, де цей спуск? Спуску не бачу. А, во. Пішла. Треба скоренько слона завалити. Біжи, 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 лиши тих орків, біжи, лиши тих орків в спокої. Біжи, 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 біжи. Де ти там? Покажіть мені його. Пофіг. Що, і тих треба завалити, і того? Пішли, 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 пішли. Та ні, стріляй в дракона! Коротше, це якийсь, блін, хуй.
Too late!
Ну, блін, як це пройти? Там дракон кошмар, блядь. Тут а нахуй хуй.
Mumakil, prepare to charge!
Сука, блядь, ви мене бісите оці лучники.
I think they've rounded up a few more.
Fire that! Bring them down!
Sweep them from the field!
Які, сука, точні, блядь.
Пішли на ту сторону. Пішли на ту сторону, бляха-муха. Це саме такий тупий рівень, оце що треба бігати туди-назад, бляха-муха. Що всякі сволоти за мною бігають. Це важке завдання. Ну, не важке, воно просто потребує уваги. А я трошки спішу, бо я такий, як кіпішний. Мені здається, все, що мені часу не хватить. Добре. Завали його. Добре. Тепер можна повоювати. Трошки життя підфармити, якщо вийде. Пішли. Треба їм тим помогти. Стріли. І не вмерти! Да ні! Бля, ось. Добре. Дракон, дракон, дракон. Життя. Нема життя. Орки, дайте життя, будь ласка. О, повне ще дав. Все, прекрасно. Пішли на ту сторону. Добре. В тих життя дуже мало. Треба ризько цього завалити. Пішли. Мені ж дали повне життя, чи мені не повне не дали. Побігли. Так, це стріли, нарешті я поняв, що це за фігня. Добре. Добре, побігли туди. У них дуже мало життя. Побігли, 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 побігли.
Добре, побігли на ту сторону. Ось тут треба зараз вижити, друзі. І треба встигнути все зробити. Стріли. Пішли на ту сторону. Життя більш-менш половина. У них теж половина. А вони з моєї сторони. А чому не з моєї сторони? Тихо, виживе. Пішли на кінець. Та ж пустіть мене! Мені треба його рятувати. Де він? Чого він не приходить? О, прилетів. Ні-ні-ні, не ворків, не ворків. В нього стріляй. Ще, давай, ще раз, ще раз, ще раз. Ще одна. Є! О, боже, прокляття, я це пройшов.
Mary! I will kill you if you touch him!
Нормально так, двіжуха.
I am no man! You look upon a woman!
Я не чоловік. Я жінка, розвалила.
Have an axe big enough for this one.
Що це? А, йдуть духи помагати. Ось і духи нам допоможуть, друзі. Прикольно. Добренько, друзі, якщо буде катсцена, скіпнемо, якщо ні, це зараз ще треба буде прокачати Арагорна. Бляха, як це було важко. Ну, це не було важко, це так, знаєте. Коли ж це приходиш, ну, просто треба було все встигнути. І життя їхнє, і життя моє. І час, коротше, бо не встигнеш завалити. Коротше, замахала вона мене. Так, це вже все прокачано. Давай. Прокачуємо ще ось це і все. Добренько, друзі, на це ми завершимо. А зараз подивимося, чи нам щось там відкрилося догори, чи не відкрилося вже, бляха, воно теж так довго щось відкривається. А ну, окей. Так, передостання, походу, вже має зараз відкритися нам. Так, передостання, і тоді вже остання частина. Добренько, друзі, все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення. Бувайте.